Сьогодні день у Білій Церкві ми розпочинаємо рано, тому що поспішаємо на тренування до місцевих фігуристів та хокеїстів.
Надо вставать рано-рано. Почти як ніч.
І тренуються дівчатка щодня, тому що це не просто спортивна секція. Біла Церква має свою спортивну школу фігурного катання.
За год у нас уже примерно около 70 медалей.
Найменше тут Настя, їй 4.
Мне очень нравится кататься на коньках.
Та п'ятирічний Михайлик каже, холоду не боїться, синців також.
Не боюся, конечно. Бо я із детства свого уже прокатався, і я вже знаю, як кататися.
У старших дівчаток тренування, звичайно, суворіші, окрім льоду, заняття із хореографом та здорове харчування.
Не можна тістечко?
Ні.
А чому не можна?
У них попа росте.
Коли ж фігуристки залишають лід, на зміну їм приходять хлопці грати у хокей. Така спортивна школа у Білій Церкві також є. І спитаю у них, що краще – футбол чи хокей, відповідь дадуть миттєво. Кажуть, тут швидкість більша, а ще напівофіційно можна іноді й побитися.
Коли вратаря там нападають на нього, то його треба захищати.
У того ж голкіпера і форма найтяжча.
Ну, усе 18 десь кілограм.
Хокейна команда Білої Церкви також ще геть молода, їй усього 2 роки, але тренер упевнений у своїх підопічних. Вони ще своє місто прославлять.
У них такой склад характера, что они привыкли с самого детства добиваться все, поэтому мы очень надеемся на них.
А далі починаємо знайомство із промисловістю Білої Церкви. Це найбільше підприємство-виробник автомобільних шин в Україні. І починається воно не з конвеєра, а ось тут, у конструкторському бюро.
В среднем полгода для создания одной базовой модели.
І що цікаво, проєктують колеса в основному жінки. Ось Тетяна знає про шини геть усе.
По следу определяем нашу шину, наш рисунок.
Далі нам показують саме виробництво.
На перший погляд, виробництво шин – це надскладний технологічний процес. Але за структурою це не складніше, ніж, наприклад, на кухні у Руслана Сінічкіна. Ось дивіться, це гумова суміш, яку змішує величезний технологічний міксер. Далі гумова суміш потрапляє у таку величезну воронку, яка дуже за принципом роботи подібна на звичайну кухонну м'ясорубку. Із неї виходить еластичний, наче тісто, протектор. Це один із найважливіших елементів автомобільної шини, тому що саме він відповідає за зчеплення автівки із дорогою, а також за комфортну їзду.
Коли ж всі елементи готові, колесо збирають, наче торт.
Це схоже на величезну карусель. Дивіться, у кожної шини є своє окреме місце, і вони повільно, як на чортовому колесі, їдуть на вулканізацію.
Кожну шину опускають в окремий бокс, прес-форму. Там під високим тиском та температурою 200 градусів усі шари шини намертво поєднуються між собою трохи більше 8 хвилин. Потім шини вистигають, і ось вони вже схожі на ті, які ми звикли бачити на автівках. А завтра ми продовжимо досліджувати промисловість Білої Церкви, де виготовляють ліки та як одним і тим самим предметом можна і землю орати, і на ньому ж смажити картоплю. Дивіться вже завтра у моєму путівнику.